Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває п'ятсот тридцять восьма доба повномасштабної війни. У турі, приуроченому Дню Незалежності України, сьогодні перебуває співачка Тіна Кароль. Повідомляється, що днями вона матиме навіть концерт у Чернігівському обласному академічному українському музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка. У різних містах України зовсім скоро відбудуться концерти до п'ятдесятип'ятиріччя з дня народження Кузьми Скрябіна. сімнадцятого серпня у день народження співака організовують масштабний фестиваль у Львові, а дев'ятнадцятого серпня відомі хіти Кузьми прозвучать у столиці. Цьогоріч таку подію вперше проведуть і в Одесі двадцятого серпня.
сімнадцятого серпня, Фест Репаблік, вісімнадцята нуль нуль. Фестиваль Кузьми Скрябіна «Шампанські очі». Будуть безліч зірок першого ешелону. Організатор – агенція «Вініл». Квитки на концерт точка ю а. Живий звук.
Нарешті стало відомо, коли вийде новий сезон талант-шоу «Голос країни тринадцять». Нагадаю, членами журі та наставниками стали виконавиця Юлія Саніна, співак Артем Пивоваров, популярний продюсер Іван Клименко і артистка Надя Дорофєєва.
Коли важкі часи приходять знов, коли тривогу розганяють шпальти, я все одно вірю людям, вірю в любов.
Вірю, що квітка проросте серед асфальту. Я розіллюся піснею і стану тісними стіни.
Хай вона лине і оживає між людей.
Зустрічайте «Голос країни. Європейський сезон».
Голос України звучить у Європі.
Готуються порадувати шанувальників спільним треком Надя Дорофєєва і Макс Барських. На своїй сторінці в інстаграмі Надя опублікувала спільне відео з Максом.
Залишайся моїм світлом.
Пролітають дні, ми забудемо про час, одне одного знайти. Все, що треба було нам, щастя є, коли ми вдвох, поцілунки на вустах, всі розмови про любов, бо вона навколо нас.
Відчувай мої ритми.
На цьому це всі новини українського шоу-бізу. Завтра розкажу більше. Дякуємо захисникам та захисницям за ще один день боротьби. Слава Україні!
Це ТІМ. ТІМ Каст.